А взагалі зупинка транспорту в повітряну тривогу, вона релевантна, вона потрібна?
Це треш.
Приватні перевізники, наприклад, продовжують рух.
Таксі працюють, ціни збільшуються, приватні перевезники працюють, все окей.
Так. Так.
А от автобуси, трамваї та тролейбуси комунальні в Києві не працюють, в інших містах працюють. Чому? От така от забавка їхня. Бо зараз тут люди не сидять, але загалом, якщо ми подивимось в іншому місті, люди залишаються в автобусах і сидять, чекають, не дай Боже, на ракету.
Ну, тобто ви вважаєте, що транспорт повинен все одно далі рухатись попри повітряну тривогу?
Да? Да? Я вважаю, що, давайте так, треба для того, щоб приймати це рішення, нехай будь-який чиновник, він має як приймати рішення. Він має зібрати дані, проаналізувати дані, взяти думку експерта, військового, наприклад, спросити думку громади, після того прийняти рішення. Зараз нам просто одягнули, о, маршрутка, бачите, їде в Боярку, можна доїхати. До речі, давайте я вам покажу, це важливо. Бачите, Боярка? Боярка, бачите? Це значить, що обласное маршрутне таксі преться в Київ, і гроші, скоріш за все, йдуть обласному перевізнику. Він не має права тут нічого робити, він не має права їздити в Києві. Він має зупинятися на крайній станції на в'їзд в Київ. Далі вони пересаджуються на київський транспорт, якщо він був нормальний, і їдуть в центр. А так в центр їдуть і маршрутки, і Боярка, і гості столиці, і Київ потерпає в заторах. Саме тому це відбувається.
Я неодноразово читала, що у нас громадський транспорт, він збитковий і фактично таким завжди був. Чи є якісь шляхи зробити так, аби він приносив навпаки дохід столиці, аніж забирав його?
Дивіться, на минулому тижні Віктор Брагінський, голова Київметрополітену, сказав, що економічно обґрунтований тариф на метро 30 гривень. І такий самий тариф нам казав пан Кандибор, якщо я не помиляюсь, це голова транспортного департаменту КМДА. Так от чомусь оця маршрутка, яка проїхала тільки що, ефективно працює по 15 гривень. Чому приватний перевізник може з умовним комфортом надавати вам сервіс за 15 гривень і він їздить? Я нагадаю, що якщо приватному перевізнику не вигідно, він не поїде, він не буде докладати кошти. В нього нема киян-лохів, які будуть доплачувати за публічний транспорт, як зараз є. А міська влада не може. Як ви думаєте, Юля, де відповідь? Я вам можу сказати, де. В неефективному менеджменті, в корупції, воровстві і мародерстві.